Всім привіт! Вибачаюся, що не в костюмі. Я зараз хочу продемонструвати відео робочі будні по стяжці, що ми зробили, які процеси йдуть, що в стяжках складається і безліч якихось моментів. Всім приємного перегляду. І ось хочу пояснити, що складається стяжка. По ітогу вона така. Перед цим вона йде така гарцовка на сленгі, можна сказати. Ця гарцовка робиться ось в станції. Основний її склад — це митий пісок чи митий відсів. Він повністю перемитий, без глини, без будь-яких домішок. Це цемент 500-й. Якщо хороша адекватна стяжка, то тільки 500-й. Водичка, звичайно. Ось фіброволокно, армуючі волокна, які армують стяжку, докидуються. І пластифікатор. Це суміш, яка додає текучості і обтікаємості стяжці. Тут не видно, вона темного такого коричневого кольору. Це все тут в бункері перемішується і шлангами подається, і там ви бачили результат, що виходить. Також хочу продемонструвати в робочому процесі, як це все. Це, грубо кажучи, займає два паркомісця, одна станція, одне суміш, піски, цементи, добавки. Ці мішки поки що є робочі процеси, шланги на воду запущені. Шланг, сама лінія, якою йде подача, всередині як воно зараз виглядає. І через годинку я вам продемонструю кінцевий результат, що ми залишаємо по ітогу після себе. Бригадір тягне рівень по маяках, витягує плоскість і шліфовщик зашліфовує, і от зараз саме прорізає деформаційні шви, щоб стяжка не тріщала. Це було зроблено буквально 2 години назад стяжка тут. Ось така плоскость. Бачимо, і звідси теж видно прорізані. Деформаційна стрічка є. Це робить або сантехнік, або ми вже в процесі роботи. Тут також у нас переход по санвузлу йде, бо там буде. Тут у нас поверхня виходить, буде кварц-вініл, а у ванні буде плитка. І за цього ми зробили ступеньку. І отак попіклувалися, зробили опалубку, щоб легше було робити, бо коли робиться другий поверх, то незручно, так як вся гарцовка летить на низ, немає змоги як тут притримати.